А люди старшого покоління знову сіли за шкільні парти. Університет третього віку набрав уже четвертий курс слухачів, які після завершення навчання стануть кваліфікованими спеціалістами. Як зазначає адміністрація, з кожним роком охочих отримати освіту стає дедалі більше.
Був започаткований у дві тисячі одинадцятому році. Е, Тоді колишніми студентами було всього-навсього сорок шість осіб. Наступного року вже їх побільшало, порядка вісімдесяти стало, а цього року вже майже сто.
Самі ж слухачі зазначають, це гарний спосіб відчути себе знову молодими, вести активний спосіб життя, вивчати нові технології та багато спілкуватися, що дуже важливо.
Рукоделие, исторические все. А теперь что-то, что это все ж таки компьютерное. <laughs> Хочется еще на компьютерных курсах побыть. Конечно, коллектив очень хороший, такое внимание для пенсионеров я еще нигде не видела.
Слухачі університету переконані, з виходом на пенсію життя тільки починається, а енергії деяких з них може позаздрити навіть молодь.